Приїхали за адресою. Тут люди просили про евакуацію. Чотири дитини у них. Попередньо з ними зв'язок мали. Повідомили, що нас чекають. Нема нікого. Залишили собаку на цепки. Кажи. Залишили тебе, да? Ну зараз тебе звільнимо, ну що поробиш. Отак от залишають, на жаль, наших улюбленців на прив'язі. Будинок покинутий. Залишили на призволяще. Ой, та да, зараз скажи. Забираємо ще літніх людей. Постійні вибухи тривають, люди налякані, зато живі.
Камери.